В Ужгороді стартував чемпіонат України з гірського велоспорту. Спеціальну трасу для маунтінбайк крос-кантрі проклали з Ужгорода до села Кам'яниця. У змаганнях беруть участь понад 100 учасників різного віку зі всієї України. Більше про гонку розкажуть наші журналісти. Велосипедисти з 16 областей України і всі на Закарпатті. Крос-кантрі для цих спортсменів в першу чергу улюблена справа.
Я стараюся отримати задоволення від самого процесу. Тобто це азарт, коли дають старт, коли ти когось доганяєш, коли ти можеш витримати, скажімо, чужий темп, коли ти можеш подолати якісь перешкоди, це якесь внутрішнє задоволення. Відповідно, адреналін і азарт.
Молоді чемпіони розповідають, вкладають у цей спорт душу. Зі своїми байками майже нерозлучні, адже тренуватися доводиться щодня.
Для крос-кантрі потрібен спеціальний велосипед. Наприклад, шосейні там вузька резина, ну, щоб більше накат був, легше. А для крос-кантрі, для ґрунту потрібно, щоб була цепкість. Ну і, наприклад, амортизаційна вилка, усилені всі елементи.
Нелегкий шлях для велосипедистів проклали з точки в точку. 30 кілометрів спортсмени проїдуть з Ужгорода до села Кам'яниця.
Це кантрі гонка, яка передбачає ряд відповідних підйомів, спусків і місцевість та локація, яка є в нас в Закарпатській області, наші гори відповідають відповідним вимогам для проведення чемпіонату України.
Будем ехать от школы через центральную улицу города и по левой стороне канала, и финиш на Плишке будет. Перешкоды естественные, очень большие, перепад высот большая и спуски каменистые, достаточно сложная трасса.
Змагання всеукраїнського масштабу Закарпаття прийме вже другий рік поспіль. Це чемпіонати як з маунтінбайку, так і з велоспорту шосе.
Напевно, завдячувати чи не завдячувати це питання Криму. Відпав Крим, і всі почали шукати перші ранні старти, так як в нас сонячне Закарпаття, підходить і рельєф, і клімат, ми можемо проводити перші змагання чемпіонатів України та Кубки в Україні.
На фініші переможців чемпіонату нагородили медалями та грамотами. А вже у неділю проведуть ще одні змагання – крос-кантрі, марафон.